Що думаєш про Хесуса? Блять, опять цей вопрос преслідує мене пизда, блять. Я думаю, що він норм тип, блять. Отак я думаю, нахуй. Бо він, блять, ні, ми не контактуємо ніяк. Я просто, я просто бачу, що він робить, я навіть не зафоловлений. Е, типу, щось зафоловлювався, відфоловлювався, отака хуєта. Е, не знаю, три роки хуярить. Не знаю, робить збори, блять. Типу, я, я просто бачу. Якщо рівняти по твічу, е, то, що вообще є, ну, я просто бачу, що, що роблять типи, просто уїжджають і все. І забивають хуй. Ну, він, блядь. Що ви думаєте про... Ну, коротше, я не, не буду нічим, коротше, забийте хуй. Не знаю, він зібрав на машини раз, зібрав на машини два, зібрав на, маш... на машини три. Єбе зетників. Мені цього достатньо. Мені достатньо того, що я розумію, якби так робив кожен. Не коментуй краще. Бля, та мені, бля, я, я просто так вважаю, що мені, що мені не коментувати? За що мені, ну, типу, що це за хуйня? Я не хочу не коментувати. Ви мене питаєте за це, блядь, просто кожен раз, блядь. Я кожен раз казав, що я про це не думаю і так далі, бо не хотів це коментувати. Зараз я хочу це коментувати. Єбан... Зараз налетять єбани, мені похуй. Я просто заїбався. Мені похуй. Я просто викупаю, якби так робила, робила кожна людина медійна, кожен, кожен росіянин і так далі, ніхуя би цього не було. Мені цього, мені цього хватає. І все. Кожен мені, диви, я не проти, що він сидить і збирає з росіян гроші на машину, яка йде нашому волонтеру, який ви його знаєте всі хорошо. Мені цього достатньо. Якщо я зрівнюю, зрівнюю стрімерів, які жили, блядь, всю жизнь в Україні, виїхали нахуй, і, блядь, тусять з етніками, блядь, кайфують і вся хуйня, то, типа, ну, ви розумієте, про що я говорю? Мені похуй. Що я маю, не маю говорити, бо на мене хто насвариться? Хтось з Твіттера нахвари- насвариться. Та я їбав, блядь. Мені похуй, я хочу за це говорити, я буду за це говорити. Ви мене спитали, я вам дав відповідь. Тіп сидить, збирає, блядь, ніхто, ніхто з других стрімерів на це не зібрав, блядь. Він зібрав, передав, типу, дві машини. Він на цих двох машинах спас чиюсь бабусю, які, ну, людина, яка є зараз тут в чаті. Що я не можу сказати, що це заєбісь. Це заєбісь, дякую. Все, блядь. Що я маю не коментувати то, що я хочу коментувати. Мені, блядь. Нахуй я щось оце грався, щось, що, блядь, все, я щось... Я не буду, не буду, блядь. Та хулі я не буду, блядь. Показують дії. Якщо від дій хорошо мому, е, ну, волонтеру з моєї країни, який потім на цьому вивозить людей, які їбать в якій біді, в яких, блядь, просто хати нема, бо туди залітає, то я буду казати дякую, це заєбісь. Все. Що я маю, блядь? Він твою трансу слухає. Ну і заєбісь. Роби ще. <laughs> Що я можу сказати? Роби ще. Коли росіяни кидають на машину, яка буде нам, давайте. Всі це зробіть просто. Буде топ, нахуй.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips.